Радуйся, благодатна, ясне світло Боже, хай милість Твоя, Пані, світ слабкий споможе. Єдинородному Слову, наш Господь одвіку, тебе обрав за матір, матір сонце лику, бідним і землю, і море, і небо променисте, повітря свіже й води, сотворив пречисті, як славну наречену, оздобив для себе.
І перший гріх Адама не торкнувся тебе. Бог обрав її та понад усе звеличив.
І оселив її в своєму домі,
Пані, вислухай молитви наші.
а благання наші хай прийдуть до тебе. Молімося, Свята Марія, Цариця Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа і Пані світу, Ти, яка нікого не відкидаєш і ніким не нехтуєш, поглянь на нас, Пані наша, ласкавим оком свого милосердя, і випроси нам у возлюбленого Сина свого відкуплення усіх гріхів наших, щоб ми, як і нині побожним серцем згадуємо Твоє непорочне зачаття, могли отримати в небі винагороду вічного щастя, що нехай дасть той, котрого ти, Діво, породила, Син твій, а наш Господь Ісус Христос, котрий з Отцем і Святим Духом живе і царює, в Святій Трійці єдиний Бог на віки вічні. Амінь.